По телефону, в кого теж такі є питання, як в мене, да? Ми питаємо, говоримо і про політичні питання, і в скайпі, і так далі. І те, що мене так заділо, що я зателефонував до друзів своїх пару днів, днів 3-4 назад, і сьогодні також з Росії пасторів, кажуть, ми за вас молимось, щоб там ті бандити вже... Я кажу, амінь, амінь, тільки я маю одних бандитів на увазі, а вони других, розумієте? Ви розумієте, про що я кажу? І я побачив одну річ, що Божий погляд понад наш погляд. Я побачив одну річ, що ми, як би то не було, ми думаємо завжди. Я просто стояв і аналізував, що ми завжди можемо мати певний предвзятий погляд, сформований, хто залежить, які канали дивиться. Ну, ви розумієте, так? Хто під чиїм впливом знаходиться. І ви знаєте, так уважно, щоб ми розуміли, що Божий вплив або Божий суверенітет, Божа суверенність є над усім. Ви згідні зі мною? Божа суверенність, Божий Він, навіть інколи те, про що ми молимось, і ми думаємо, ось це мені потрібно. А Бог думає, не це тобі потрібно. І може нам здаватися, що те, що дає Бог, хтось каже, як ви там бідні живете, співчуттям так, з весною кажу, слава Богу, вже добре, вже не так, як було. Раніше, коли мертвих вивозили, ми переживали, ми хвилювались, в нас серце. А зараз вже не так. А є віруючі люди, під впливом когось, ви розумієте, про що я кажу. І вони бачать це по-іншому. І тут не питання, що ми бачимо правильно, вони бачать неправильно. Я зараз навіть не настільки про це хочу сказати. Я хочу сказати, що в житті так буває в багатьох-багатьох сферах. Ви згідні зі мною? Що в багатьох сферах ми думаємо, Господи, до прикладу біблійних, я не буду зачитувати. Давайте ми візьмемо декілька прикладів з Біблії. Йосип. Йосипа. Знаєте всі історію з Йосипом. Його получив він відкриття, сказав це відкриття, його продають, І він в в'язниці, ну і так далі. Всю цю історію. І можна сказати: Господи, де ж Твої відкриття, де ж Твоя воля, де ж Твоє благословіння? Чому немає? Але прийшло це в самому кінці. Здавалося, що це не воля Божа, здавалося, що треба руйнувати, ставати, проголошувати, як в церквах це роблять деяких, да? Ну, не у всіх. Руйнувати волю диявола, там, не знаю, противостояти. Але деколи буває по-різному в нас в житті. В даному випадку в нас зовсім не... Але я хочу сказати, що ми повинні в молитвах проголошувати волю Божу. Я сказав цим пасторам, які говорили зі мною з Росії, я кажу, вам важко це все мені, я не зможу вам до кінця все пояснити. Я вам скажу так, якщо молитесь за Україну, то моліться, хай буде воля Божа. Якщо ви не згідні зі мною і далі рахуєте не так, продовжуйте молитися, нехай Божа воля буде. Амінь. Тому що вона добра, приємна і досконала. І вона нам на зло не буде. Алілуя. І знаєте, це так важливо, щоб ми в своїх судженнях, в своїх думках на даний момент, ви знаєте, я хотів би, щоб ми проголосили цю волю Божу стосовно влади, стосовно ситуації, яка зараз є. Ще не зовсім є спокійно. Особливо все це перемістилося, як ви бачите, на схід, і Крим, і Харків, і так далі. Ви розумієте, і там іде підбурення інші, і іншого роду боротьба, але все це цілісна наша країна. І ми повинні сказати: Господь, Твоя воля, Твоя воля є добра, приємна і досконала. Господь, ми знаємо, що Ти все обернеш на добро. Ми знаємо, що Твоя воля, вона здійсниться в ім'я Ісуса. І ми хочемо молитися іменно так, проголошуючи Божу суверенність. І ви знаєте, влада, яка, зараз ми більшість з них знаємо. І з одної сторони приємно, коли оголосили, два слова хочу сказати про Турчинова, та, 20 років назад
Это было вообще нонсенс.
це було б не, це ніхто би в це не повірив, чи більше, так? Брат Володя, брат пастор Володимир, правда я кажу? Більше, чим 20. Ми би ніколи не повірили, що баптист може керувати на даний момент, він якби, не президент, но керує країною. Це неможливо було би. Але це Божа воля. Амінь. Але це Божа воля. І я хотів би, Хочу сказати, що Бог все обертає нам на добро. І ми повинні сказати: Господи, нехай Твоя воля, нехай те, що Ти задумав, все станеться на добро. Є певні речі, які ми самі бачимо, правда чи ні? І ми можемо молитись те, про що ми бачимо. Але є багато речей, які ми не бачимо. Які ми під впливом, як одні під впливом одних каналів, чи телебачення, чи інформації. І ми мимоволі, брати і сестри, ми мимоволі це все перепускаємо і щось маємо, якийсь певний присмак. Ви згідні чи ні? І тому, на жаль, але ми в тілі, так воно є. І тому ми повинні проголошувати більше всього волю Божу. Те, що Бог має для нас, а Його воля досконала. І що стосовно влади, я ще два слова скажу, і ми будемо молитися. Я хочу сказати, ви знаєте, та влада, яка зараз, ті Турчинов і інші, які ми вже багатьма з ними зустрічались, вони не є якісь нові в політиці. І є певні проблеми, які я бачив раніше, що проблеми в тому, що там нема режиму, який був перед тим, так? Це правда, нема такого тоталітарного режиму, але там є проблема. В минулому ми бачили, така не було єдинства. Хтось розуміє, про що я кажу. Було оце поділ влади і ці... І я хотів би, щоб ми наперед помолились про це. Ви за єдинство. Щоб не було тої, в російській мові є таке слово розобщенність, да? Як це роздорів, не було такого, що лебідь, рак і щука, всі, кожен за себе тяне. І це тим більше може бути перед вибором, з виборами, і не тільки з виборами, з виборами це природно, це нормально, але я маю в виду взагалі владі. І тому ми повинні вже заздалегідь, знаючи проблему, те, що ми знаємо, ми повинні молитися. А те, що не знаємо або не розуміємо, казати: Господь, Твоя воля. Давайте ми всі встанемо і будемо молитися. Це правильно молитися, щоб цей дух боротьби, бо дехто ввійшов в цю, як би сказати, колись на якійсь молитві пастор сказав, каже, дух Чапаєва на мене зійшов. Хтось, да, пастор Андрій? Хтось.
Хтось сказав так, але на когось він не відходить, знаєте, далі, когось далі він продовжується. І це вже не, ну, так, це вже зміст, це вже неправильно. Це вже був час цьому, все, дякуємо, до побачення. Треба, щоб це не продовжувалось. Але разом з тим і є й другі речі, які я вірю, що ми повинні молитися про те, ну, така спірна, звичайно, питання, я так навіть хвилююся сказати про це. Знаєте, що... Амінь. Дякую. Що Бог просто наказав сам законно, наказав, Бог втрутився в цю ситуацію. І ті люди, які проливали кров, повинні бути наказані. Ви розумієте, про що я кажу? Тому що деколи ми кажемо, треба все простити, так, простити треба. Але зло повинно бути наказане для того, щоб воно не множилось. Ви розумієте, ви згідні зі мною? Ви знаєте, що я хотів знайти, і я не знайшов так швидко, бо я не думав, що я буду молитися. В об'явленні написано, пам'ятаєте, там про душу написано, що душі вбитих під жертвенником кличуть і говорять, доки ти, владико святий праведний, не мстиш за кров нашу. Де? Звідки вони говорять? З неба. Якщо вони на небі вже святі, це не грішні люди, це святі. На небі моляться до владики святого і праведного і кажуть, чому ти не мстиш за кров нашу, то ми тим більше маємо право сказати, Господи, нехай зло буде наказане, покаране. Амінь. Давайте помолимось. Господи, ми віримо, що всяке зло, всяке пролиття крові, нехай буде, Господь, покаране, Господь, і нехай воно більше не повторюється. Нехай нікому ніколи не буде, Господь.